А ось на околицях Сум благоустрою годі й чекати. На вулицях Космічній та Скрябіна стихійне сміттєзвалище. Це район Тополянської. Цьому звалищу вже близько восьми років. Хто там постійно смітить, і досі загадка. Час від часу його зачищали комунальники, але зараз там знову купи сміття. В інспекції з благоустрою кажуть, щоб прибрати таке стихійне сміттєзвалище, потрібна не одна тисяча гривень із міського бюджету. Тому вирішили ловити порушників за руку. Поблизу смітника уже кілька днів чергує патруль міліції. Але навіть якщо когось правоохоронці і спіймають на гарячому, то максимум, що йому загрожує – штраф до тисячі семисот гривень.
Рано утром или поздно ночью. Днем практически не видно никого. Когда на работу идешь, замечаешь, что тут уже свалка.
Окремий патруль батальйону міліції, розроблений графік е, чергування як і у нічний час, так і у денний час. Е, Зокрема, це мається на увазі за вулицю Космічну та вулицю Скрябіна е, біля Кусумфарму. Е, Дії будуть вживатися постійно. Основна частина того, що туди звалюють, це будівельне сміття, ну і відходи якогось виробництва. Тобто, скоріш за все, це якісь підприємства.